Сум, біль і жалоба переповнюють серця, коли в останню дорогу доводиться проводжати українських захисників. чотирнадцятого серпня Кам'янеччина попрощалась із п'ятдесятирічним Олексієм Циковим. Він помер у лікарні внаслідок хвороби. У мирному житті Олексій працював механіком. Пізніше мав різний підробіток. Не цурався братись за різну роботу, дбав про батьків та дітей. Був товариським та ніколи не відмовляв у допомозі. У березні дві тисячі двадцять четвертого отримав повістку і гідно виконував військовий обов'язок. Отримав поранення. Після лікування уже готувався повертатись до військової частини, але не судилось.
Олексій був мобілізований вісімнадцятого березня цього року. І, на жаль, дуже швидко, ну, одразу попавши в зону бойових дій, зазнав поранення, важкої контузії. Пройшов дуже тривале лікування і операції, і, на жаль, не змогли його витягнути і відновити. Найбільша прикрість, або я не знаю, насмішка долі, те, що він сімнадцятого числа, ось буквально через два дні мав повертатися назад у частину і накупив безліч сувенірів і подарунків для хлопців. А тепер хлопці прийшли до нього. В житті, ну, це, я навіть не знаю, одним словом не описати. Ми дуже давно знайомі родиною. Це світла, весела людина, яка завжди піклувалася про батьків, про дітей. В нього залишилось двоє прекрасних дітей, син, донька. І про батьків це, напевно, це все було його життя, батьки і діти, дружина, товариський. А зараз згадуються свята, які разом проводили, і якось не віриться, де, де я зараз перебуваю.
Він гарна дуже людина, відкликався, допомагав, чим міг. Ну, знали як хорошу людину, будемо говорити так, відчуйний, самі, самі, самі найкращі почуття в мене до нього, бо я і, як там говорити так, і віддихали разом, і на рибалку їздили, і, говорити так, і на дачі він, всі відгукалися до нього тільки з гарними побажаннями, будемо говорити так.
Хороший друг. Когда всегда помогал, когда надо было помощь. Добродушный. <laughs> Улыбался, хотя глаза были постоянно у него грустные. Ну, жизнь всегда бьет людей, хороших людей бьет.
А последнее, что я с ним когда был, перед его смертью, <laughs> смеялись, прикалывались. Говорит, все, выйду отсюда, поедем где-то хоть на речку, отдохнем немножко. А потом я обратно поеду туда, к пацанам своим.
Тобто він планував повертатись уже?
Да. Да, к своим пацанам. шестьдесят восьмая егерская. Ха, еще прикалывался, ты знаешь, ты знаешь, что я трошки больной? Ну, это я знаю, это, ну, слабенький был. Говорит, да я еще самый здоровый со своих пацанов. Я говорю, пацаны, пятьдесят пять плюс. Я говорю, Лешка, нормально будет все. Он говорит, будет нормально. А вот так получилось, что я последний с ним был. А утром позвонили, сказали, что Лешки нету.
Поховали Андрія Цикова на міському кладовищі у секторі для військовослужбовців. Він ще один герой, життя якого забрала клята війна.